Ми бачимо щасливих людей, коли вони зустрічають український прапор у звільнених містах усюди, куди повертається Україна. А це означає, що нас чекають усюди, де ще є окупація. Чекають і вірять, що Україна повернеться. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Сьогодні у Лондоні розпочалася дводенна міжнародна конференція Ukraine Reform Conference. На саміті Україна представить першочергові плани повоєнного відновлення і стратегії довгострокового реформування. Напередодні голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн анонсувала новий пакет допомоги Україні на суму близько п'ятдесят мільярдів євро. Тому цей масштабний міжнародний захід неабияк важливий для нашої країни, наголошує народний депутат України Юрій Шаповалов.
двадцять перше червня – знаковий день для нашої країни. У Лондоні розпочалася дводенна конференція з відновлення України. Понад тисячу іноземних високопосадовців із шістдесяти однієї держави, представники неурядових організацій та сотні бізнес-лідерів і підприємців долучились до участі у саміті. Важливість проведення масштабного міжнародного заходу для нашої країни відзначив народний депутат Юрій Шаповалов. Зокрема, у повідомленні на Фейсбук-сторінці говориться, що на конференції обговорюють відновлення зруйнованої інфраструктури, розвиток торгівлі та інвестицій, відбудову житла та роль місцевої влади у відновленні України. До речі, Юрій Шаповалов анонсував підписання на саміті інвестиційної угоди про надання Кременчуку грантової допомоги, адже міжнародні партнери підготували низку програм з економічної підтримки українських міст, серед яких і наше. Також народний депутат подякував президентові України Володимиру Зеленському, уряду та народу Великобританії за можливість показати незламну Україну всьому світові, як країну, яка не здалася попри всі жахи війни. Парламентарій додав, на законодавчому рівні робимо все можливе, щоб залучити якомога більше коштів у відбудову нашої країни після перемоги над ворогом. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
Співпраця українських громад із країнами Європейського Союзу є ключовою у процесі розвитку та відбудови України. Наше місто активно зміцнює свої відносини з містами-партнерами, аби заручитись їхньою підтримкою і допомогою. Усі деталі в наступному сюжеті.
Кременчук продовжує налагоджувати партнерські зв'язки з європейськими містами. Сьогодні міський голова Кременчука Віталій Малецький зустрівся із мером іспанського міста Доностія Сан-Себастьян паном Енеко Гоя, а також представниками міської ради. Про це він повідомив на своїй сторінці у Фейсбук. Цей навчальний візит відбувся у рамках проєкту «Мости довіри», який реалізується Радою європейських муніципалітетів і регіонів спільно з Асоціацією міст України за підтримки програми «ЮЛІТ з Європою». Протягом зустрічі міський голова Віталій Малецький Виступив із презентацією Кременчука. Він показав іспанцям фільм про руйнування, яких зазнало наше місто від влучань російських ракет. Також вони обговорили проєкти, над якими Кременчук та Сан-Себастьян можуть спільно попрацювати. Вони стосуються створення теплових хабів, покращення системи водоочищення. Запропонували також співпрацю і в сферах освіти, культури, спорту та охорони здоров'я. За результатами зустрічі підготують меморандум про співпрацю між містами. Невдовзі Кременчук та Сан-Себастьян можуть стати містами-побратимами. Сподіваємось на подальшу продуктивну роботу над спільною метою. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
Кременчуцькі підприємці обурені високими тарифами та несправедливими рахунками ка пе «Полтава Теплоенерго», які вони вимушені виплачувати навіть у літній період. Як міські бізнесмени та бізнес-леді ставляться до ситуації з тарифним геноцидом та як сильно це шкодить їх бізнесу, дізнавалися наші журналісти.
Серед кременчуцьких підприємців панує різке невдоволення високими тарифами та несправедливими рахунками за тепло полтавського комунального підприємства «Полтава Теплоенерго». Саме воно після руйнації Кременчуцької ТЕЦ почало постачати тепло до нашого міста. Несправедливі двоставкові тарифи змушують бізнесменів замислитись про рентабельність своїх підприємств, які за останній рік часто стають збитковими. Непомірні платіжки нараховують навіть тим, хто не користується послугами «Полтава Теплоенерго» та вже давно запломбував прилади обліку тепла.
В цьому році, двадцять другий двадцять третій рік опалювальний сезон, передали нас Полтава Теплоенерго, якби автоматично. І потім нам прийшли рахунки за листопад місяць, за грудень, одним, як то кажуть, махом у січні місяці двадцять третього року. І там була сума шістдесят шість тисяч гривень. За що? Я пішов дізнатися, в чому справа. Він каже, ну, те вам за опалення, згідно методики, згідно е, нової постанови там Кабміну. Чому маємо ми платити е, квітень, травень уже і зараз літо піде, да, до наступного опалювального періоду, кожного місяця сплачувати за, е, не, не, не за тепло, а абонплату і за те, щоб вони там отримували зарплату або на якісь ремонти. Але ж є тариф, який вже враховані ці всі витрати, так же? От. Тим більше, що вартість газу, вона була висока, тепер вона знизилася, тобто закупівля газу була ще раніше, і це ж регулюється державою, ну, тобто ен ка ер ка пе.
Підприємці вважають, що ці тарифи не відповідають реальним вартостям та є завищеними, адже в часи, коли їх обслуговувала ТЕЦ, вони хоча б знали, за що платили. Зараз власники бізнесу стверджують, що це створює непомірні фінансові тягарі для їхніх магазинів.
Полтава Теплоенерго в цьому році подала нам тарифи непідйомні. Я не можу зі своїх люстр наторгувати сорок дві тисячі за зиму.
Отаке нинче у нас опалення. І кожен місяць по дві тисячі нам нараховують. І нараховують усе, підвальні приміщення нараховують, нараховують пристройки. Яке ми маємо відношення до підвалів? У нас тут взагалі нема підвалів. В цьому. <laughs> От, от нема в цьому домі підвалів.
Нам нарахували неподйомні, зовсім неподйомні тарифи. І ми не використовували цей газ. То хочеться запитати, де цей газ дівся? Откуда получаются такі тарифи? Якщо попередні роки у нас було все ясно з нашою міською владою, то зараз міська влада вроде и хочет нам помочь, но не может. Не может, исходя из того, что Полтава Теплоэнерго делает какие-то непонятные для нас тарифы. С нас берут просто деньги ни за что, за то, что мы пытались выжить и сэкономить.
Підприємці намагаються оскаржити політику полтавського підприємства на всіх рівнях, тому вже заснували громадське об'єднання «Полтавщина за справедливість».
За опалювальний сезон нарахували нам десь триста п'ятдесят сім тисяч, там шістсот двадцять чимось гривень за те, що ми взагалі не використовували тепло. І в нас тепер тяганина з Полтава Теплоенерго. Ми організували вже громадське об'єднання «Полтавщина за справедливість» за те, щоб доказати, що ми не використовували це тепло. Але нам просто нараховують як за повітря, от просто за об'єм. Да? От у вас є приміщення, от ми вам і нарахували.
Деякі бізнесмени запломбували батареї, аби не платити за тепло, яке не споживають. Та, зважаючи на рахунки, які їм надходять, це не допомогло.
У мене в цьому приміщенні щотчик неможливо по тих умовам поставити. Дозволили пломб, опломбувати батареї. Ми їх опломбували, але ж, ну, щоб менше платити, там якісь взагалі теплопотері, це було небагато. А зараз, що вони є, що нема, і, і платіть все одно.
Багато підприємців побоюються, що через такі захмарні платіжки вони будуть вимушені підняти ціни на свої послуги.
Звичайно ж, більше платити, так би можна було ці кошти кудись пустити на розвиток, а так приходиться платити. Звісно, матеріали дорожають, отоплення дорожає, все дорожає, і все ж пацієнтам не подимеш ціни ж, тому що люди, люди теж і роботи немає. Там суди, що наші посадовці міські щось роблять, щоб уменшити тариф, а як воно буде?
Кременчуцькі підприємці часто спілкуються між собою, тому знають, що більшість бізнесів у Кременчуці стали жертвами однієї проблеми.
Знайомі, я ж кажу, знайомі, у яких є якийсь там бізнес чи самозайнятість, є приміщення власне, то їм платіжки приходять. Хоча вони, наприклад, не користуються і взагалі відключені від центрального опалення. Тобто В них його взагалі немає.
У Полтаві мораторій президента України Володимира Зеленського на підвищення тарифів безпрецедентно ігнорують. Таким чином, полтавські чиновники та керівництво Полтава Теплоенерго продовжують руйнувати і так складне життя малого бізнесу у Кременчуці.
Самое странное, что они пренебрегают мораторием президента. И самое страшное, что они говорят, что указ президента о моратории не является законом. И это говорит Беленький. Посмотрев его интервью, у меня становится э, очень большой вопрос. Так что э, у нас получается, мораторий президента не имеет вообще силы?
Сподіваємося, що підприємці зможуть подолати безкарний режим Полтава Теплоенерго та повернуть собі кошти, які вже заплатили за вигадане теплопостачання. Дар'я Якимець, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Вислів «нам не страшні московські воші, нам страшні українські гниди» належить Симону Петлюрі. І як це не дивно, але під час вже другого року війни він досі актуальний. Служба безпеки України викрила мешканця Полтавщини, який закликав до приєднання тимчасово окупованих територій Донеччини та Луганщини до складу Ерефії.
Донеччину та Луганщину називав мятежними республіками та закликав приєднати ці тимчасово окуповані українські території до Росії. Місцевого пропагандиста, мешканця Полтавщини, викрила Служба безпеки України.
Напередодні повномасштабного вторгнення Р Ф на територію України в одній із заборонених соціальних мереж фігурант публікував дописи із закликами до вчинення умисних дій для зміни меж території України, а також неодноразово поширював пости із комуністичною тоталітарною символікою – прапора Радянського Союзу, герба, зображення вождів.
Задокументували протиправну діяльність співробітники С Б У під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.
Під час обшуків було вилучено телефон і комп'ютерну техніку, яка використовувалася для вчинення протиправних дій, а також зброю і набої до неї. Слідчі С Б У повідомили фігуранту про підозру за трьома статтями Кримінального кодексу. Це частина перша статті сто десятої «Посягання на територіальну цілісність і недоторканність України», частина перша і друга статті чотириста тридцять шостої з позначкою один «Виготовлення, поширення комуністичної нацистської символіки, а також пропаганда комуністичного і націонал-соціалістичного тоталітарних режимів», та частиною першої двісті шістдесят третьої статті – це незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами.
Досудове розслідування завершено, матеріали скеровані до суду. Вікторія Пальчик, Кременчуцькі новини.
По вулиці Академіка Маслова спеціалісти ка пе «Кременчук-Водоканал» проводять роботи з демонтажу та заміни старого трубопроводу. Про те, які роботи вже було проведено та скільки абонентів водоканалу будуть отримувати якісне водопостачання, дізнайтеся далі.
Забезпечення якісного водопостачання – головне завдання комунального підприємства «Кременчук-Водоканал», працівники якого в різних частинах міста постійно виконують найрізноманітніші типи робіт. Впродовж тижня вздовж вулиці Академіка Маслова спеціалісти «Кременчук-Водоканалу» проводять роботи з капітального ремонту водопровідних мереж. Старий трубопровід було побудовано у шістдесятих роках. Понад шістдесят років його експлуатації далися взнаки та призвели до аварійного стану. Для закупівлі нових трубопроводів, комплектуючих сучасної запірно-регулюючої арматури були частково виділені кошти з міського бюджету.
Виконаний демонтаж старого трубопроводу і на його місце прокладений новий трубопровід з поліетилену діаметром двісті п'ятдесят міліметрів.
На сьогодні бригадою замінено сорок чотири метри трубопроводу із трьохсот шістдесяти метрів.
Після заміни ділянки будуть змонтована нова запірно-регулююча арматура у водопровідних колодязях та виконане перепідключення абонентів до нової водопровідної мережі.
Завдяки роботі Кременчук-Водоканалу мешканці багатоквартирних будинків по вулиці Маслова, два дошкільних навчальних заклади та гімназія зможуть отримувати воду гарної якості. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Озеленювачі благоустрою Кременчука продовжують упорядковувати сквер пам'яті по загиблим від ракетного удару по торгівельному центру «Амстор». Що комунальники вже встигли зробити, бачили наші журналісти. двадцять два дерева, двадцять дві душі людей, життя яких обірвала одна російська ракета. Поблизу річкового вокзалу тривають роботи над створенням скверу пам'яті по загиблим від ракетного удару по торгівельному центру «Амстор». Сьогодні нову зелену зону упорядковували бригади комунального підприємства «Благоустрій Кременчука».
На даний момент тут залучено близько двадцяти працівників підприємства ка пе «Благоустрій Кременчука», також спецтехніка. Ці роботи проводяться з нуля, повністю з нуля. Це була непідготовлена ділянка, ну, зелена зона, можна так сказати. Це досить великий об'єм роботи, який вже провівся і ще буде проводитися. Ми спішимо як можна скоріше запустити сквер.
Цей сквер створено за ініціативи Кременчуцької міської ради за підтримки компанії «Комфі». Наразі електрики міськсвітла встановили стовпи з ліхтарями. Фахівці благоустрою Кременчука проклали водопровід для влаштування автоматичного поливу. Також закінчуються роботи з укладання тротуарної плитки.
Ми вибрали кразів сім каміння і іншого будівельного сміття, завозимо землю, перемішану із добривами, І готуємося до укладки рулонного газону.
Символом цього скверу стали дерева – десять чоловічих та дванадцять жіночих. Квітучі сакури та яблуні та мужні клени нагадуватимуть кременчужанам про той страшний чорний день, який забрав життя звичайних мирних людей, рідних і близьких.
Сакури цвітуть в один час, яблуні зацвітають десь через два-три тижні після них. Клени взагалі красиві від самого свого народження своїми темним листям. Ну, сакура, вона якби така миттєва краса, вона відцвіла і все просто листя. А от яблуня, плюс ще розвиваються декоративні плоди, і вони до самої зими.
Також озеленювачі проводили і планові роботи, аби паркові зони Кременчука виглядали охайними та доглянутими.
Вирізали порослі, плюс санітарні обрізки тополь, які знаходяться на березі Дніпра, щоб був гарний краєвид відкрився. Це не до дня, якби пам'яті, а в нас є графіки по косу. Відповідно цьому графіку тут іде покіс сьогодні. Воно коситься аж до Нептуна. Всі, вся ця наша територія на обслуговуванні і плюс частина парку Слави.
Нагадаємо, за тиждень, двадцять сьомого червня, роковини жахливого теракту проти людяності, скоєного Росією у Кременчуці. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Щомісяця вразливі верстви населення Кременчука можуть отримати допомогу у вигляді продуктового набору. Це можливо завдяки реалізації міської програми «Турбота». Детальніше про це дивіться у наступному сюжеті.
Три види крупи – рибна консерва, борошно, цукор, чай і печиво. Такий вміст продуктового набору цього місяця, який видають вразливим верствам населення в рамках реалізації міської програми «Турбота». З минулого року вартість продуктового пакунку збільшилась вдвічі – зі ста гривень до двохсот, і видають їх щомісяця певним пільговим категоріям громадян.
Діти з інвалідністю до вісімнадцяти років, батьки яких отримують державну соціальну допомогу як малозабезпечені сім'ї. Також це особи з інвалідністю першої групи по зору, одинокі особи з інвалідністю першої групи, які перебувають на обліку та обслуговуються територіальними центрами соціального обслуговування, діти-сироти та діти, які перебувають під опікою, піклуванням, а також сім'ї, які, які виховують троє та більше дітей і отримують державну соціальну допомогу як малозабезпечені.
Програма діє у різних мікрорайонах міста, аби кожен, хто потребує допомоги, отримав її у зручний час за місцем проживання. У контакт-центрі номер один по роботі з населенням та контролю за станом благоустрою цього місяця продуктовий набір отримають вісімдесят дві людини. Загалом по Автозаводському району такі пакунки адресовані п'ятсот тридцяти чотирьом кременчужанам.
Статус, який людина має, вона оформлює відповідно до законодавства через ЦНАП або через Департамент соціального захисту населення, або через УТОС, якщо це особа з інвалідністю по зору першої групи.
І потім автоматично потрапляє до наших списків. Коли завозять продуктові набори, ми сповіщаємо громадян, телефонуємо їм, їм і запрошуємо до контакт-центру отримати продуктовий набір.
Кременчужани та переселенці вдячні організаторам програми за таку допомогу. Зазначають, що це рятує їхній родинний бюджет і продуктового набору вистачає на місяць.
Дякуємо велике. Допомагає, добре допомагає. Так що і мукичка, і сахарок, воно зараз тоже все стоит. Очень дякуємо. Вовремя получаем, каждый месяц все як положено.
Спасибо, дай Бог вам здоров'я. Це другий раз я. Вистачає, спасибо. Спасибо вам большое.
Ребенку важливо, помогают, чем могут. Сейчас такое время, война.
Очень помогает, очень выручает. Спасибо большое за это.
Люди, які потребують допомоги, мають прийти за пакунком протягом двох тижнів. Якщо за станом здоров'я людина не має такої можливості, працівники контакт-центру організовують доставку додому. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Скейтборд з англійської дошка для ковзання. Ці роликові дошки мають неабияку популярність у молодіжному середовищі Кременчука. двадцять перше червня позначене у календарі як Міжнародний день скейтбордингу. Тож саме сьогодні наші журналісти поспілкувалися з любителями скейтів про те, як вони проводять свої літні канікули.
Якщо ви коли-небудь мріяли розсікати хвилі на дошці біля берегів Тихого океану, але для цього немає ані фінансів, ані можливості, є гарна альтернатива – скейтборд. Погодьтеся, варіант бюджетний, а відчуття не менш захоплюючі. У п'ятдесяті роки минулого століття в Каліфорнії винахідники придумали, як замінити хвилі асфальтом. Відтоді вже сімдесят років любителі екстриму завзято скейтбордують. двадцять першого червня відзначається Міжнародний день скейтбордингу. Історія цього виду спорту цікава та захоплююча. У дві тисячі двадцятому році в Токіо навіть відбулися Олімпійські ігри, до програми яких був включений і скейтбординг. Тож що так приваблює у катанні на дошці?
Тому що трюки красивіші, ніж на скутері, наприклад, або на B M X. Так, стиль подобається.
З дитинства якось захоплювався, коли, коли бачив людей на вулиці з дошками, і ось сам захотів, чекав свого дня, дня народження ще півроку, і потім вже почав кататися.
Для мене скейтборд – це саме екстремальний вид спорту, а я люблю екстрим, тому я вибрав скейтборд. За всі ці роки мені скейтборд зовсім не набрид, і я хочу надалі розвиватися в цьому напрямку. Катайтесь, скейтборд – це дуже круто, рекомендую.
В цей день корифеї скейтбордингу у Кременчуці влаштували змагання між собою, аби виявити найкращого.
Сьогодні Міжнародний день скейтбордингу, збираються люди, які катаються на скейтах, змагання всякі.
А от чи знають власники дошок історію створення цього виду спорту?
Було створено, звісно, в Америці з, з дерева і робили не такі широкі дошки, а більш вузькі. І перші скейтери не робили різні трюки.
Його зародили каліфорнійські серфери, які не могли кататись по хвилям і вирішили к якимось дерев'яним дошкам прикрутити колеса і кататися. А потім це замітили люди, які заінтересовані в серфінгу. І так із хвиль на асфальт.
Тож такий цікавий і неординарний цей скейтбординг. Вітаємо всіх учасників цього руху зі святом та бажаємо завжди тримати рівновагу під час катання. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Немає в цій жорстокій війні, що триває на нашій землі, абсолютно нічого, що робило б саме нашу Україну джерелом війни або територію тих, хто хоче щось загарбати в іншого народу. Ми захищаємо життя своїх людей, свою свободу, свою незалежність, свої цінності. Мир для українських дітей. Слава Україні!